Ой, мені треба.
Фрідріх, чуєш? Фрідріх, а ти шариш за диско?
Ну, так сяк, а що?
А от наступний наш учасник шарить на сцені літературного слему Disck Brick! Диско Цеглина.
Уся творчість про біль та страждання, але це вірш не такий. Він про сподівання, про те, що завтра стане простіше та краще, про те, що пазл вчорашнього дня завтра стане підходящим. Минуло не так багато днів, щоб сказати точно, що я більше її не кохаю. Час від часу придивлюсь минуле з думкою про те, що такого не буде. Я знаю, без мене і краще, ліпше будувати життя та просто спокійно жити. Вона може піти у бар чи вивчити Ніцше, сама вирішувати, що краще сьогодні – їсти чи пити. Більше не буде сліз та тих самих листів, турбувати її свою фото, колекцію котів. Але буде щось більше та інше, настільки велике, що мені навіть не вистачить слів. Вона вивчить програмування і знайде роботу в ІТ. Не згадає про мене та моє існування. Навіть її мама забуде, чому ненавидить мій образ в цьому житті. Буде спокійно ходити на роботу та спілкуватися з друзями, а й буду бачити її силуети і називати їх музами. Буде сама ходити в магазин під до болі знайомі пісні, з радістю чекати дня народження і закреслювати дні на календарі. Вчити жити в місті, яке поринає війні. І, звісно, вона з цим порається, а то таке враження, що звеличує себе в її житті. А до цього вона робила це не сама? Чесно, ніколи не думав за це. Мабуть, що сама, а зараз, може, з кимось, але це не важливо. Неважливо усе, прочитає вона цей вірш чи ні, вже не мої руки будуть торкатися її волосся. Інші. Присвятять стільки слів, скільки на полі колосся. Мій це вибір чи долі, мені доведеться дізнатись. Але якщо її не турбують питання, як я та як моє існування, я готовий пробачити і страждання та катування, яких не було, лише щоб вона, коли засинала, відчувала, що її біль та мука перетворились на тепло. У меня есть еще минута. Це 7 купюр на стіл, це 7 купюр на стіл. А на столі вже Леся, Леся Українка. І це означає, це 7 купюр на стіл, це 7 купюр на стіл.
Какого хуя?
Ці недоношені дитя не знають, що таке стиль. На столі 7 купюр, а таке щось біле, але це точно не сіль. Я проти суспільства, це мій біль, вона смокче на дачі, мій біль. Я пишу ці рядки, не прикладаючи ніяких зусиль. Я хочу просто стати багатим, ось моя ціль, це 7 купюр на стіл, це 7 купюр на стіл.
Мої кармани все більше і більше, твої купюри це щось смішне, чиясь донька каже мені глибше, але треба було виховувати її ліпше. Ось я показую Лесю Українку, і вона вже сідає в мою автівку, дуже не хоче і хоче піти, але залишається і просить пити. Не знаю, у мене немає конкретної мети.
10 секунд.
Можливо, дівчина ця хоче про неї складали сонети, але вона тут за якісь монети, і це означає, це сім купюр на стіл. У!
Ну, ти ледве встиг, ти ледве встиг.
Є!